Я кілька разів на день втрачав свідомість. Я не міг по вулиці пересуватися. Це ставалося десь на вулиці, в транспорті, в метро, де завгодно. Отак от просто непередбачувано просто вирубався і падав. І все, там швидка допомога, все відкриваю. І коли це вперше сталося, і мені не могли лікарі допомогти нічим. Мені довго не могли поставити правильний діагноз, мені довго не могли правильно підібрати препарати. І я все втратив. І зі мною люди, ми з тобою зустрілися, гуляємо, а я впав. А потім раз і знову впав. А люди собі думають, та на що він нам, на що нам з ним, на що мені це треба? Ходити за собою, як мішок тягати.
Боже, це так цинічно.
Да, ну а що ти думала? Да, цинічно, а що в тебе, ти б інакше якось сприймала?
Ти знаєш, не з твого боку, а з боку тих людей.
Я розумію, але...
Я б інакше, а як це? Почекай, як це?
Ну, отак.
Кидати друзів через те, що у них проблеми зі здоров'ям?
Ну, а що, ніхто ж мене...
Через те, що вони зараз не на екранах? Ну, тобто, в сенсі, як це? А це, ну, це і перевірка для дружби, тому що, знаєш, цілуватися в ясна, фотографуватися з тобою всі люблять і вміють.
Ну, так. Звичайно.
Але саме такі ситуації перевіряють друзів.
Да. Да.
Хтось з публічних людей відвалився з твого списку друзів після цього?
А, в той період ми з Сухановим мало спілкувалися.
Тобто це був період, який він не пройшов як друг.
Ну, так. Да. Да. Він ні.